Пан Володимир питає, цікавить ваша думка, планую замінити вікна в селі з дерев'яних на металопластикові, будинок з цегли. Якщо монтаж передбачає зовнішні відкоси, то чи доцільно їх утеплити ззовні Е П П Есом? Тут питання естетики. Справа у тому, що утеплити тільки відкоси немає ніякого сенсу. Тут більше, знаєте, наскільки вам зручно їх оформити. Давайте я вам намалюю, щоб ви це краще було зрозуміло. Да? Значить, на, ну, на, я от, до речі, не знаю, там є чверть у вас чи нема? От ви, ви не написали, пан Володимир. М- ну, тому що якщо старий будинок, може бути чверть. І ви ставите вікно в чверть. Ось так. Да? Ну, якщо відкриваюча створка, наприклад. Ну, от. І утеплювати оце П П Есом, ну, по великому рахунку нема сенсу, тому що буде промерзати ось так. Розумієте? Але якщо вам треба, наприклад, там фасад поштукатурений, і вам треба зробити цей відкос охайно, ну тоді так, тоді їм, їм має сенс, але брати не П П С, а все ж таки П С Б гарної щільності, ну хоча б десь там шістнадцять-двадцять кілограмів на метр кубічний. Чому? Я вам поясню. Справа у тому, що Е П П С, він більш жорсткий. І при перепаді температур, і за деструкції у нього на швах з'являється потім мікротріщини. Ну, це, це не дуже страшно, але це псує зовнішній вигляд, і лю-, людям це не, не дуже подобається. От тому от у мене, наприклад, на будинку для хобі, ось тут я використав просто П С Б, поклеїв. У мене будинок із газоблоку, тобто там отакий відкос, і от це от я поклеїв П С Б. Так. Тобто чверть організував П С Б. Все, ніяких проблем в цьому немає. Ну і, звісно, всі герметизації, пароізоляції, все це також зроблено. Якщо ви утеплюєте будинок, то, звісно, у вас буде утеплювач йти в ці площини, і ви чверті так і так зробите з вашого утеплювача. І так, і так. Тому я не знаю, яка у вас там ситуація більш конкретна, але сподіваюся, відповідь вас задовольняє. Та є ще один момент: перемичка над вікном із дерев'яних дошок близько шести сантиметрів товщиною, розмір вікна, яким утеплювачем краще буде утеплити даний вузол як ззовні, так і зсередини. Значить, пан Володимир, друзі, найкраще, коли ви все ж таки робите реконструкцію будинку і у вас дерев'яні перемички, це їх прибирати. Технічно там нема нічого складного насправді, тобто все це можливо зробити, але все ж таки дерево це не найгірше, що там може бути, тому що воно набирає вологи, воно гниє, його більше люблять жучки, потім, якщо ви будете штукатурити всі ці відкоси, воно там відвалюється на стики дерево, це постійно з'являється тріщина, ви не знаєте, що з ним робити і так далі.
Дерево, звісно, можна поштукатурити, оббити його штукатурною сіткою і оштукатурити, але ну навіщо, щоб воно там залишалося і гнило? Я вважаю, що краще вже прибрати і замінити на металеву або на залізобетонну перемичку. Тобто технології є, вони дозволяють це зробити, але так, це плюс заморочки. Я згоден, що це плюс заморочки. Але ж можна зробити? Можна. Тому я, я би, наприклад, все ж таки замінив би дерев'яну перемичку, от і все. Якщо ви все ж таки хочете залишити, тут немає однозначної відповіді. Чому? Тому що, з одного боку, звісно, дерево потребує паропроникного матеріалу. Але справа у тому, що якщо ми з вами, наприклад, маємо дерев'яну перемичку, і вона тримає кам'яні стіни, якщо ми робимо доволі товстий шар утеплювача, ну, який, ну, наприклад, сто п'ятдесят міліметрів П С Б, двісті міліметрів П С Б, то наше дерево, воно потрапляє в більш теплу зону. Тобто вірогідність конденсації вологи і її зволоження, вона різко зменшується. Різко. Просто на багато разів. І тому виходить так, що коли ви гарно утеплюєте будинку і виводите дерево в більш теплу зону, воно вже там служить без проблем, тому що воно не перезволожене. Зрозуміло? Тому, знову ж, я не знаю, яка, яка ситуація конкретно у вас, але такий підхід теж можливий. Тобто дати гарне утеплення, вивести дерево в теплу зону. Повторюсь, тепла зона – це температури більше дванадцяти, а так, щоб з запасиком, це чотирнадцять і більше градусів. Температуру можна перевіряти в каді Pro умовно. Чому? Тому що більша частина тепла в це місце буде потрапляти через кладку, бо вона краще проводить тепла, тепло. Зрозуміло? Тобто кладка, як проводник тепла, буде підігрівати дерево і допомагати йому залишатися більш сухим. Але ж все питання в товщині утеплювача. Якщо у вас маленька товщина утеплювача, ну так, ви можете локально замінити це мінеральною ватою. Тобто, якщо ми дивимося з вами на вікно з фасаду, бачимо дерев'яну перемичку, ну, в такому випадку робите утеплення з заходом на стінки десь по тридцять сантиметрів, і оцю от зону заміняєте на паропроникний матеріал, тобто мінеральна вата. Дякую, друзі, за, за ваші коментарі, за ваші підписки, за те, що ви ставите лайки і радите підписуватись на канал іншим. Біжимо з вами далі. Так, черга тіктокерів. Да? Де у нас там тіктокери? Так, ідіть сюди. Зараз ми з вами будемо розбиратися. О! Де йшли ми? Так, ну що ж, е, так, вибачайте.